Прийшов, щоб вшанувати цю урочистість Пресвятої Діви Марії. Це свято Матері Божої з Лурд, відпуст в нашій парафії, в цьому році є дуже вимовний. Розпочався піст, літургічний період в церкві, і ціла Вселенська церква вдивляється в хрест і в Воскреслого Ісуса Христа. І відразу на другий день, відразу коли Свята Церква посипала нас попелом, стає при нас Пресвята Діва Марія, щоб провадити нас до Ісуса Христа. Під час набоженства, адорації після Божої служби будемо молитися співом літанію до Матері Бога і людей. І, власне, там, якщо будемо пам'ятали, звернемо увагу на ці слова, які Костьол вложив якби в програму спасіння Божого через Пресвяту Діву Марію. Будемо такі слова проголошувати: «Мати, що знаєш нас, веди до Ісуса нас, веди нас до Ісуса Христа». Дуже часто сьогодні навіть християни задумуються, чи Мати Божа потрібна нам для спасіння. І правду кажучи, ця Євангелія, яку ми щойно перед хвилиночкою вислухали, Євангелія, яку ми називаємо Магніфікат, тому що це є прослава Божа, яку виголосила Діва Марія, величає душа моя Господа. Пам'ятаємо ці слова, які ще, власне, лунають в нашому серці, в наших вухах. Величає Марія Бога за те, що Він зглянувся на покору слугині. І ще раз треба представити нам цей сюжет, цей епізод біблійний, коли це сталося. Приходить Гавриїл, архангел, до Марії і каже: Бог вибрав тебе на матір Бога. Він хоче, щоб ти мала свою участь зі сторони людей, участь в спасінні світу. І для підтвердження, щоб Марія як людина, як звичайна дівчина, не мала жодних вагань, Бог каже: твоя родичка, старша жінка, Єлизавета, вона теж є в стані блаженному, чекає на народження Йоанна Хрестителя. І тут намальовується нам відразу образ і правдивість матері. Що Господь нам через це показує? Матір – це та, котра приймає життя, зберігає життя і дає життя. Таких три пункти можемо сказати про кожну матір на цілому світі. Для кожного з нас наша рідна мати є найкраща, хоча може не мати освіти, може не закінчити всієї школи, може бути прибиральницею десь там, чи може працювати, як моя мама, на кирпічному заводі, ніколи не бути якимось бухгалтером, директором і так далі.
Але цих три речі вирішують, що така жінка є матір'ю. Коли ми дивимося на Божу матір, то пригадуємо собі благовіщення. Вона насамперед приймає це Боже Слово, яке Господь їй говорить: ти будеш матір'ю Бога. І те, що ми молимося в молитві Аньол Панський, коли говоримо «І Слово стало тілом і оселилося між нами». Це сталося в Пресвятій Діві Марії. Сьогодні, коли світ навколо нас, тим більше Захід, голосує, підносить руки, хто більше, хто менше, вирішить, чи жити якійсь людині, чи ні, чи, наприклад, хтось вже старший, хворий, є люди, які лежать під апаратами медичними. В нашій парафії є хлопчик, який має 1,5 року, Кирил. Ціла парафія молиться, 1,5 рочку дитині від 25 січня лежить під апаратами, сам не дихає, спить. І бабця, і мама, і всі моляться, щоб цю дитину розбудити, щоб після операції ця дитина могла жити. І це є збереження життя, але дати життя – це теж пізніше привести цю дитину до Бога, взяти її за ручку і привести до храму. Цій дитині треба дати життя Боже і людське. І ми не раз кажемо, що так як в нас в селі, наприклад, коли вибирали голову сільради, один такий чоловік, відомо, це не є якісь костільні слова, і, напевно, треба було би це сказати десь на дворі, а не в храмі, але казав на цих виборах, каже, на кресло, на престол можна посадити разне сідло, але от корона не на кожну голову налізе. І це дуже важливе. Ми можемо займати різні посади в житті, але чи з цього приводу інші люди мають життя? Можна бути папа римським, можна бути президентом, можна бути директором, але чи від мого слова залежить життя людини чи ні? Чи можна когось післати на війну, чи можна війну прекратити? Чи можна комусь сказати щось про Бога, чи можна сказати, що Бога немає взагалі? І це є дуже важливо. Ми сьогодні вдивляємося в Пресвяту Діву Марію і бачимо, що вона прийняла цей Божий план. Бачимо, що вона, як проста жінка, так як кожен з вас, тут найбільше є вас матерів сьогодні, це життя дала, народила Ісуса і, зберігаючи це життя, вона розвивала в Ісусові, розвивала в Богові життя людське. Навіть Євангелія каже, коли вони знайшли його в храмі, 12 рочків було Ісусові. Коли його шукали, бо ж втратили Бога, загубили дитя Боже. І коли запитали, чому ти це нам робиш, він каже, я маю бути насамперед при Божих справах, при справах мого Отця. І Євангелія пізніше пише, і вернувся він з ними до Назарету і був їм послушний. Навіть коли співаємо пісню На польській мові «Честь Марії, честь і хвала» написано, що «Będąc Bogiem, był posłuszny Matce». Слухав її. Слухав, будучи Богом. І ця послушність є дуже важлива. Тому, наприклад, четверта заповідь, хоча є четвертою, але в цих, якщо ми знаємо, Мойсей мав дві камінних таких таблиці, то на цій другій таблиці вона була як перша, бо три заповіді відносно Бога і решта сім заповідей відносно людини. Любов до Бога і до ближнього. І в цій любові до ближнього ця заповідь є перша. Бо якщо людина не шанує тата, маму, як вона може шанувати когось чужого? Як вона може пізніше, ця людина, яка виросте, яка вже созріє, як вона може шанувати чужу людину, з якою працює, з якою живе на квартирі, з якою десь їде в автобусі? І це є дуже важливе. Це дуже важливо, щоб ми насправді навчилися раніше шанувати те, що натуральне, те, що є наше. Навіть так подумати образно, скажімо, сьогодні ви бачите нас чотири священники біля вівтара, кожен з іншої парафії, кожен з іншого села чи міста, навіть з іншої країни. І якщо ми собі кажемо, брате, ойче духовне, ну так сказати, ну який я чи мені ксьондз другий є брат, як в кожного своя мама, свій тато, своя сім'я. Але ми можемо сказати брат собі тільки для того, що ми десь вдома навчилися шанувати братіка, сестричку, пізніше сусіда, потім в школі однокласника. І так воно йде далі і далі. І пізніше, наприклад, ми в парафії можемо теж сказати, що це є наша родина. Я пам'ятаю, як їхав колись в автобусі, їхав маму відвідати, і їхав автобус на Хмельницький через наше село. Відомо, вони зупиняються тільки там, де є зупинки. І одна жіночка каже, зупиніться, там бабушка чекає. Він каже, в мене тут нема зупинки. Вона каже, то я вийду, а вона хай сяде. А він каже, а це що, з вашого села? Ні, каже, я разом з нею в костілі ружанець мовлю. Якщо ви її не возьмете, то як я стану на коліна в одній лавці і скажу, я тебе бачила вчора, ти йшла пішки, а я їхала. Станьте, я вийду, а вона сяде. І він зупинився і взяв цю жіночку. І це є свідоцтво. Ми не боїмося сказати, що ця людина є з моєї парафії. А це чужі люди. Вони навіть не родичі, не куми, нічого. Ця жіночка молиться ружанець зі мною в одному костьолі. І якщо ми бачимо таке свідоцтво, то це означає, що хтось в родині, хтось в сім'ї насправді відчув цю любов, відчув, що треба постояти за свого брата чи за сестру.
І тепер бачимо, <clears throat> що Господь єднає цих людей, Марію і Єлизавету, посилає один до одного, щоб вони зберегли це начате життя. Це життя, за яке сьогодні світ воює. Так як ми вже сказали, людина старша, не може працювати, хвора. Задається питання, що зробити. Вагітна мама, чи сама думає, чи хтось радить дати життя, чи ні. І ми собі задумуємося, як християни, як можна такі очевидні речі проголосовувати? Як можна, наприклад, сказати, давайте проголосуємо, хто за це, що сьогодні четвер, 11 лютого, а хто проти, хто може вважає, що інший день. Давайте підносимо руку і голосуємо. Як це можна зробити? Як можна сумніватися, що сьогодні четвер? Як можна сумніватися, що сьогодні 11 лютого? Як можна сумніватися, що сьогодні 2016 рік? А світ вміє це зробити. Каже, підносьте руки, хто проти того, що сьогодні 16 рік, а може 20-й, а може 15-й. І сьогодні ми, вдивляючись в Пресвяту Діву Марію, бачимо одну важливу річ. Сталося в її житті щось наднатуральне. Народила Ісуса Христа від Святого Духа. Але, власне, те, що вона залишилась матір'ю, те, що залишилась нормальною людиною, сьогодні для нас це є готова проповідь. Ми сьогодні можемо прийти до цієї фігурки Божої Матері, до статуї Пресвятої Богородиці, і можна навіть було би зробити так, що прочитали Євангелію, сіли і всі дивимося на Матір Божу. І це була би готова проповідь. Тому що в ній є приклад нашого життя, в ній є приклад церкви, коли отці перших християнських спільнот, священники, ми сьогодні їх називаємо вже святими, патріархами віри, коли вони пояснювали Слово Боже, і всі думали, що, власне, там, де сказано про жінку, сказано про Марію, то отці церкви казали, це сказано про церкву взагалі, тому що церква дає життя духовне, тому що ми в церкві маємо життя вічне, мама нас народжує до цього світу, і ми живемо пару років і вмираємо, а Бог нас народжує до вічного життя. І сьогодні можемо сказати, що ми, кожен тут з нас, перебуває в такому материнському лоні, в церкві, тому що Бог колись через поріг смерті народить нас до вічності. І це є правда, що наше життя людське вже не закінчиться. Хтось це приймає, хтось не сприймає, комусь це пасує, не пасує, вигідно чи ні. Але правда є така, що навіть людина невіруюча буде жити вічно. Тільки тепер питання, де буде жити. Чи з Богом, чи без Нього. Хоча Бог є всюди, але знаємо, що в пеклі Бога не відчувається. Це так, якби ми зараз сиділи тут всі в каплиці, в костьолі, і хтось прийшов, не знаю, там прем'єр-міністр стоїть на дворі. І якщо ми не знаємо, що він там є, Ну, не знаємо. Він там може цілий день стояти. Але то, що ми побачимо через вікно його, ми скажемо, о, приїхав, ходіть, його запросимо до костьола. І ця свідомість є дуже важлива. Ми можемо ходити коло Бога кожен день, майже так рукавами обтиратися об нього. Але якщо ми не будемо мати свідомості, що це є Господь, відомо, що така зустріч з ним не є для нас корисна. Якщо пам'ятаєте, колись на відпуст наш тут в Зарудинці приїжджав ксьондз Ян з Комсомольська і дуже гарно в проповіді розказував про значення матері. Він в Польщі був капеланом тюрми. Це такий ксьондз, який йде відправляти службу Божу для в'язнів, сповідає їх. Знаємо, що в тюрму попадають сьогодні не тільки преступники, але сьогодні відомо, що, так як хтось говорив, сьогодні бумажка грає велику роль. Сьогодні папірець з печаткою, з підписю може людину в тюрму послати і може з тюрми витягнути. І не питають, чи ти винен чи ні, документ. І є різні люди, і він правив їм службу Божу. І каже, коли вертався вже до костьола, йшов з тюрми, то каже, йшли жіночки, які з ним віталися, йшли, які так нескрито себе почували, але йшли деякі жіночки, які десь там ховали своє лице за хустину. І він каже, я знав, що це мої парафіяни, але для когось цей чоловік був преступник, а для неї це був син. І вона йшла до своєї дитини. Яка важлива роль матері. Чи стидно, чи соромно, але відомо, хоче вона побачити свою дитину. І сьогодні Марія, Божа Матір, приходить до нас теж часом як до такої в'язниці, тому що диявол через гріх, через якісь погані ситуації нас заковає в кайдани, забирає нас в тюрму. І ми часом є як ці тюремні люди, до яких приходить Божа Мати і каже, що Бог хоче тобі розв'язати ці пута гріха. Вона є названа непорочним зачаттям. Сьогодні так насправді, можна сказати, ми святкуємо подвійне свято, бо тільки 4 роки був проміжок часу, коли церква признала цей догмат непорочного зачаття Матері Божої, і через 4 роки являється Марія Бернадетті Субіру, маленькій дівчинці, пастушці, і то являється десь там за містом, за селом, на полі, там, де викидали сміття, і, власне, там, де Бернадетти тато вивозив мусор з лікарні, бо працював наймитом, не мав роботи, вивозив ці всі бінти, ці з таблеток, ці відходи, ці шприци і так далі. І коли вона сказала, що я бачила гарну пані там в Масабіль, в Лурд. І він каже, там не може бути. Як це так на мусорній свалці може явитися Матір Божа тобі?
І коли допіру пішли до тьоті, її родички, такої пані Бернард, і вона каже, не можете кидати дитину, як мішок муки. Каже, подивіться на Ісуса Христа, Він теж народився в хліві, то що Матір Божа не може на свалці появитись. А сьогодні там прекрасний санктуарій, костюл, великий храм, чудотворне джерело. Люди їдуть і зцілюються з цілого світу. І можемо мати таких багато прикладів, навіть якщо поїдете в Житомир, там, де сестри Бенедиктинки, закритий клаузуровий монастир, ніде не могли дати місця, тільки там на горбі, де вивозили сміття. Сьогодні, якщо поїдете туди, побачите там красота. Там просто навіть голова сільради не має такого учреждення, як там кляштор построєний. Бог вміє використати кожне місце на цьому світі. І що сьогодні важливе для нас в цьому відпусті, це сам відпуст. Це те, щоб ми настільки мали готове серце прийняти Божу благодать, щоб ми відказалися кожного гріха, відказалися кожної якоїсь звички, нахилу чи думки грішної і хотіли прийняти цю Божу ласку. Але тепер для кожного з нас, відомо більше тут і жіночок, але теж і для нас, чоловіків, хлопців, татів, це є завдання дати життя. В який спосіб? Марія це життя дала нам через Ісуса Христа. Ми сьогодні Божу благодать відпусту можемо отримати для себе, і це є нормально. Це є допустиме. Церква нас так вчить, що ми можемо цю ласку Божу пожертвувати за своє спасіння. І якщо би хтось, дай Боже всім 100 років жити без ремонту, але якщо би хтось сьогодні вмер, після відпусту йде до неба, і церква тут не має нічого проти, тут таке є вчення церкви. Відпуст відкриває нам браму до неба. Але ми знаємо, що ми є люди ще живі на цьому світі і по-живому думаємо, і плануємо на завтра, на післязавтра. Але є церква, яка в очищенні, церква в чистилищі, і там цей відпуст є потрібний. І можемо собі тільки уявити, якщо я маю цю Божу благодать, якщо я є по сповіді, якщо я можу прийняти причастя, то скільки нас сьогодні тут є, стільки душ може піти сьогодні з чистилища до неба. Бо ми можемо через заступництво цього відпусту можемо подарувати комусь життя вічне. І ця людина буде святою, ця людина буде заступником нашим в Бога. Може, церква ніколи не проголосить таку людину святою, бо ніхто не складе якісь там документів до Папи Римського, ніхто не напише її історію життя. Але скільки людей таких святих, які насправді живуть біля нас або жили біля нас, яких ми можемо посвідчити, що ця людина, вона, так в селі кажуть, в валянках і в кальошах піде до неба.
І це є правда. Такі люди пізніше за нас заступаються в небі. Тому, кохані, сьогодні кожен з нас може прийняти це життя Боже, але теж народити когось для неба, може це життя пожертвувати для когось іншого. Бо може ми через тиждень, два, місяць, півроку знов поїдемо на відпуст, знов цю Божу ласку отримаємо. А кожну неділю святе причастя, кожну неділю служба Божа, кожен день молитва вранці і вечором – це теж велика Божа благодать. Це теж є, якщо не брама, то фіртка до неба, а через фіртку теж ми можемо пройти. І тому, кохані, сьогодні заохочую сьогодні кожного з вас, щоб ви усвідомили цю велику Божу ласку. Це та як криниця Божого милосердя, тим більше рік зараз Божого милосердя. І ціла церква є спрямована на те, що вона не є тюрмою, вона не є судом, а церква є джерелом життя, це є лікарня, там, де робиться операція через молитву, через набоженство, і людина тоді оздоровлюється, зцілюється. І тут є велика різниця, власне, між, як би ми так хотіли сказати, між джунглями і церквою. Знаємо, ще зі школи нас вчили, що в джунглях виживає тільки той, хто найсильніший. Тварина, рослина і так далі. А в церкві має право вижити кожен найслабший, кожен. Не той, хто є такий важний, святіший і так далі, але може вижити той, хто є найслабший. Колись так я мав таку розмову теж тут в нашій парафії, в нашій території. Один чоловік прийшов, хотів щось там вирішити в захристі, каже так відразу на добрий день: отче, я хрещений в Бердичеві, там, де вінчався Оноре де Бальзак, мене хрестив біскуп, мені за свідка був ксьондз. І так, знаєте, починає, починає, каже, Боже мій, як все запущено. А чо? Я кажу, мене простий ксьондз хрестив. Мама на кирпічному робить, я в селі виріс. А що це, нема ніякого удостовірення? Це нічого не важне? Що виходить, що тепер треба тільки на вінчання чи на хрещення їздити до біскупа, а нашу ксьондзів в парафії. А тепер давай по ділу, да? От як ми можемо чисто по-людськи говорити? Дуже важливо є, знаєте, щоб ми відкрили в собі таку людяність. Ми недавно переживали Боже народження, Різдво Христове, і можемо сказати таку одну правду, що дуже багато людей на світі хотіло бути богами. Дуже багато людей. Ленін, Сталін, Гітлер і до сьогоднішнього дня. Але тільки Бог став людиною. Ніхто з них не хотів бути людиною. Всі хотіли бути богами. Ще від фараона євреї отримали свою біду.
І тягнеться Бог знає звідки. Але тільки Бог став людиною, і це є важливе. І тому Божа Мати сьогодні приходить і каже нам, що я не даю вам золота, цілу гору. Я вам даю людину, маленьку дитину Ісуса Христа. І якщо ви станете як діти, пізніше каже Ісус, війдете в Боже Царство. І Він це від мами навчився. Так вона йому пояснювала, так йому казала. І Він так теж нас вчить сьогодні церкву на цілому світі, щоб ми були перш за все людьми. І це є дуже важливо. Тому теж, кохані, просимо Бога, щоб цей відпуст, так, це правда, що Він нас обожнює, дає нам ласку Божу, але щоб Він нас теж зробив людяними, щоб Він теж дав нам цю приязнь з другими людьми, тому що заповідь любові, вона то є одна, але вона складається з двох частин, як дві легені, як два крила в птаха, любов до Бога і ближнього. І тому, коли є приязнь з Богом, є недостача ближнього. Коли ми любимо тільки людей, а за Бога забули, теж є недостача. Дуже є важливо, людина має дві ноги, дві руки, два вуха, двоє очей. І мусить дивитися, йти як по двох рейсах. Мусить завжди пам'ятати, що так як добра сім'я, котра між собою провадить дитину за руки тато і мама по боках, і тоді ця дитина відчуває впевненість. Тому теж ми сьогодні беремо за руку Ісуса Христа і Божу Матір і розпочинаємо цей піст з нею. Відомо, що він є спрямований на Ісуса Христа, на Його страждання, на цілу таку економію спасіння Божого. Але дуже важливо є, що відразу появляється матір. Вона перша заставила Ісуса зробити чудо в Кані Галілейській. Там не треба було оздоровлювати, зцілювати, воскрешати. А Ісус, може, чисто по-людськи так чекав, що я перше чудо хочу зробити, якесь грандіозне. А прийшла мама, каже, вина нема. І він, а що ж це, що це моя справа? І вона з ним не балакала довго. Пішла до слуг, каже, слухайте, зробіть то, що він вам скаже. І пішла собі в сторону. І все. І взяла його за авторитет. І перше чудо це не було воскресіння Лазаря, це не було зцілення сліпого Вартимея і так далі. Це було просто взяли воду і занесла, вона стала вином. Це було перше чудо. І тому, кохані, якщо в нас є такі дрібні речі, які ми боїмося представити Богові, бо думаємо, що ми будемо Богові заморочувати голову, ми повинні знати, що навіть якщо це є пусте, як вода, то ми повинні занести це Богові, і воно стане вином. Тому що Божа Матір найпростіші речі робить дуже великими. І з таких найпростих речей завжди складається наше життя. І тому це життя сьогодні віддаємо в руки Бога, щоб Бог колись нам віддав це життя, яке є в небі вічне. Амен.
За.